Давай, братан, короче, давай, пока.
Да, давай, братан, пока.
Ой, ту-ту-ру-ту. О, ребята, всім привіт, ви на каналі Zip plansetick.
Яблука файні ростуть, кстати.
Кстати, да. Ладно, сьогодні, друзі, для чого я вас покликав в це відео?
Ходімо.
Сьогодні ми будемо виживати в цьому світі. Пігнали. Так, ну що, тут братан щось завис. Ну, давайте я вас ознайомлю.
Я собі броньку вдіваю.
А, дивіться. Кстати, у нас тут є от така шахта. Тут є желізо, таке от, типу. О, ще желізо.
У нас
Ну, десь тут вроді би ще й алмази були. Во, алмази! Якраз таки собі добуду. Мені не помішають.
тут шахта просто імба. В нас ведуться такі шахти імбові. Блін.
Блін, зараз я виберуся на. Фу, останній блок. Фу, ледве якби вибрався. Але все-таки вибрався. Так. Ознайомлю я ліпше вас зі своїм новим домиком. Вот, як ви знаєте, та хватить! Дурак. Вот.
От стежка.
Це наш старий дім, а це наш новий, от такий двохповерховий. Ну, він трошки пустуватий, так що збоку ви його вже бачили. Тут у нас типу зачарування така. На свіжому воздухі зачарувати можна щось. Так, тут двері закриває. Во, дивіться, тут от такі тумбочки є, пічка. Тут там їда. Тут пусті тумбочки, отакий ось світильник ми купили за 42 тисячі алмазів. Дорога лампа дуже. Ота вже дешевше, десь 32 тисячі алмазів. Дивіться, ще в мене є отакі от тотеми, які коштують дохіріща. От той от середній тотем коштує 50 тисяч алмазів.
Але, ребята, тема не про то, бо ми купили сьогодні дім за 1000 доларів.
Кстати, да.
То прикольно буде побачити його.
Історія така. Як ви знаєте, на початку ролика до мене позвонив мій братан. Давай, братан, короче, давай, пока. Я з ним вже попрощався, короче. Він сказав, що десь неподалік від нашого того от дому знаходиться такий старий дім його бабусі і діда. Він каже, що він вже заброшений як рік, так що він вирішив його продати і мати на проживання. А продає він його за.
1000 доларів.
А продає. Ти що, дурний?
Так що все, конечно.
Скільки тисячу доларів, то ого, капець. Продає він його нам за 55 тисяч гривень.
500.
Ну, звісно, дешевенько, але які там состояння у нього, я не знаю. Але так дешево ніколи ще дім не продавали.
Значить, він фіговий, конечно.
Ладно, ребятка.
Ну ладно, ну ми пігнали, коротше.
Я заховаю алмазики, отого все я заховаю. Отак заховаю. Так, їсти я взяв, але я взагалі мав сьогодні йти по воду, так що по воду сьогодні, походу, не вийде.
Я квіти пересаджую нам.
У нас вода, кстати, закінчилася. Треба на острів йти. У нас тут аж нема проводки крану, типу, пити, срати, чекати нахер.
Я наш...
Ладно, давай шуруємо, він десь.
Чекай, я наші квіти пересаджу нам.
Той дім десь в тій стороні, він казав. Так, а я поки що загляну. От в цей наш старий домик. Вот наші старі ліжка. І куча наших старих предметів. А тут ноль предметів. А во є предмети. Так. Ну що, давай шуруємо. О, я якраз таки його бачу, чи то не він. Так, я йду-ка подивлюся. Продам дім тире всю ділянку. Типа я продам дім і всю ділянку. Номер. Так, я зараз позвоню по цьому номері. О, алло, братан.
Алло, що хочеш?
То твій номер на якомусь будинку?
Так, а що таке?
А, ми дійшли до того будинку, який ти мав продати нам.
Ну та, якщо там мій номер, то значить він мій.
Ну, я біля нього я бачу таку табличку, і на ній написано червоним.
Та, то мій.
Та, то він? Та, добре, давай тоді.
Давай.
А, чекай, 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 не вибивай ще. Гроші я тобі вже скинув на карту, можеш подивитися. Давай, пока.
Добре, давай, пока.
Так. Вот цей дім.
Давай перше снова.
Оце ми вже можемо ламати, тому що нам це не треба.
А я тут десь
Тому що дім вже проданий.
листя скубаю.
Тут дерево заростало і так далі. Треба оглянути цей дім тщательніше. Так, попробуємо відкрити ті двері. Ех, відкрив ледве як. Кстати, а чому вони відкриті? Дивно. Так, тут теж відкрито. Ну, чуєш? Зі середини не хочу спойлерити, так що я ліпше вийду. І подивлюся ліпше ззовні, як він виглядає. Ну, от такий от дах в нас є. Тільки в нього состояние якесь нефайне. Так, мені би збоку подивитися якось з усіх сторін, як він виглядає. Вот вікна. То що, фундамент? А чо фундамент цегляний?
Ще й зробили, типу, рівно стояв. Щоб рівно стояв. А, в мене якийсь голос сьогодні такий непонятний. Тут, походу. А, тут така для машини, типу, за машиною заїжджаєш, тут залазиш і там, типа, той вот. А це що, гараж? Так, це гараж. Так, подивимося, що тут. Боже, тут ціла купа паутини. Так, подивлюся, що тут там. Тут нічого.
Позакривались всі ті от хрені.
О, це що? Вино домашнє. Вот тут в тій тумбочці. Не знаю, воно файне чи ні. Воно вже там рік стоїть. Коротше, то гараж, тут нічого цікавого. Тут паутиною заросло. Якийсь дивний блок. Ціла купа паутини, в ньому вже видно, що довго ніхто не жив. Ну ладно, давайте зайдемо вже всередину. Я вже сам замахався на дворі бути. На дворі, в принципі, нічого цікавого і нема. Так, все. Тільки двері хрен відкриєш ті. Так, закрию оті. А, заходи. Ті не закриваю, вони тяжко відкриваються потім.
Ну що ви?
Перше, що ми тут бачимо, такий зелений коврик, з якого жорстко дує вітром. Не ламай. Не ламай, ми потім зробимо тут порядок.
Я не знаю, чим.
Такий коврик зелений. Ну як ж без коврика на стіні з файним малюночком? Як без нього ж? Ай, ой, ай, ай, ай-яй-яй, ай. Що так голова жорстко лагати почала? Так. Без слів просто. Тут зразу понятно, він заброшений, тут просто абсолютно нічого нема, крім книжок якихось старих. Так, це, я як поняв, телевізор, так? Чи то картина? Ще одні тумбочки, коврик, з якого дує вітром, я прям чую, десь тут дує. От такий от диван старий якийсь, боже, який він старий, навіть не хочу на нього лягати, торкатися, він весь в пилюці. От. Тут всюди пилюка. Так, а тут що? А, ти що, дебіл чи що?
Тут світло хоч працює,
Працює, вроді би. Та, працює.
але тільки погано.
Таке поганенько, ну чи то взагалі ідеально виглядає. Якась заколочена кімната.
Вона ж заколочена, чи ти не бачиш? Двері то можливо відкрити, але сама вона заколочена досками.
Ну, може, на дворі я бачу якісь запасні двері.
Тут дві пічки, два верстака, отак.
Та якісь на дворі.
А, то, по суті, всього холодильник. Камін.
Тут є якісь двері другі.
А, то другий вхід.
Реально, <laughs> подивись в вікно, то ті двері.
Я не бачу нічого, тут заколочено, дебіл. Раковина. Паутини куча.
Як завжди все.
Ну, коротше, от така маленька хатка з трьома кімнатами. Більше тут нічого просто нема що показати.
Спати хочу, капець.
Ну, ми тут трошки наведемо порядок і вернемося. Так, ну все, вроді всю павутину я поприбирав, позамітав, в каміні прибрав. Ну, в принципі, тут вже набагато ліпше. Правда? Дивіться, ні павутинки, нічого. Ну, тільки би той диван нафіг винести звідси, викинути кудись.
Бо на ньому, коли скакаєш, люки все посіпли.
То прям видно. Я все поприбирав, холодильник можна їду навіть поставити, тільки треба його включити, тому що він взагалі не працює.
Умивальник тут вообще імба.
Тож колись так було, ти що?
Тазик якийсь з краном.
Коротше, тут багато якихось лишніх тумбочок. Ну, коротше, то може вони навіть принадобляться. Тільки от тут би виламати той от. В принципі, в мене є мотига желізна. Я попробую нею виламати. Так, давай. О, перша є. Так, а тепер другу. Давай! Є. Все, заходимо. Капець, то якийсь склад, але видно, що була кімната, тому що тут ліжко. Яке теж все в пилюці, і то навіть видно.
Прибери твою паутину, блядь.
Так, ми тут приберемося. Оту паутину. Так, ну все, ми прибралися. Тут ремонтик зробимо потім. Навіть коврик якийсь сіро, зелено, темно-сірий. І запасний вихід на двір. Так.
І двері.
Та тут ще гірше відкриваються. Ух.
Ну, я погнав паутину прибирати.
Так, а я йду в гаражі поприбираю. Угу. Так, ну все, останню павутинку я вже прибрав. Все, в гаражі теж чисто. Тільки отут павутина. Не дай Бог, якісь тарантули тут живуть. Нарешті сюди можна тепер нормально спуститися. Кстати, щось вже вечоріє.
Але спати я тут не хочу.
Так, давай.
Я додому.
Ну, він просто іспарився нахер. Так, тут двері закриваємо. Ті двері би нафіг всі поламати. Ну все, коротше, ми подивилися цей дім.
А я пішов.
Він просто ідеальний. А давайте ми попробуємо забрати факел з руки і включити тут світло. Вообще ідеально, особливо вечором. Світло світиться. І платити за світло менше. У нас такі лампи прям в сині, бляха. І вони тянуть дуже багато ще причому.
А я пігнав додому.
Так. Давай. Все, коротше, друзі, ми тут вже все подивилися. От такий його, коротше, дім. А ми йдемо додому. Ну так, друзі, ми вже подивилися, але якщо ви хочете наступну серію, в наступній серії ми можемо його уліпшити, покликати там строїтелів, уліпшити його
Ремонтувати.
і зробити там ідеальніший ремонт. І навіть мій друг пожаліє, що він його продав. Так що, ребята, не пропускайте нові ролики і рекомендую вам подивитися цей ролик, який появився збоку. Ви його можете знайти на каналі. Так що, ребята, дякую всім за перегляд. А на тому все. Всім пока. Сьогодні ми подивилися дім бабусі і дідуся нашого друга. Всім пока, я спати. Ох, нарешті можна прилягти. Друзі, рекомендую вам подивитися оці відео, а можете ви їх знайти в мене на каналі, так що переходіть і дивіться. Всім пока.